Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби ексклюзивної роботи тайських майстрів. І розпочнемо з каблучки з аметистом. Аметист 18 на 13, 18,5 розмір каблучки. Вартість 1600 гривень, 41 долар. Каблучка з лимонним кварцем 15 на 12. Додаткові камінчики перидот. 17,5 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. З аметистом, додаткові камінчики аметиста топаз. Розмір вставки 18 на 13, 18 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з берилом. Розмір вставки 20 на 15. Додаткові камінчики онікс, перидот та аметист. 18 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 51 долар. Каблучка з лавандовим аметистом, додаткові камінчики, гранати родоліти та аметист. Розмір вставки 22 на 15, 18 розмір каблучки. Вартість 2550 гривень, 65 доларів. Каблучка з різним лабрадором. Додаткові камінчики опал та гранат родоліт. Розмір вставки 18 на 14, розмір поверхності 27 на 22, 18 розмір каблучки.
Вартість 1700 гривень, 43 долара. Сережки з цитрином та хризолітами. Цитрин 16 на 15, довжина сережки 40 мм, загальна вага 10,5 грамів. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з цитрином, додаткові камінчики, гранати, родоліти. Розмір цитрину 20 на 15, 18,3 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 51 долар. Кольє з цитрином, додаткові камінці, гранат та топаз. Цитрин 23 на 13, ланцюжок 45 см, подовжувач 5 см. Вартість 56 доларів, 2200 гривень. Каблучка з аметрином, додаткові камінчики, хризоліти та аметист. Аметрин 14 на 17, 17,7 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 51 долар.